Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
У синіх хокейних свитерах сьогодні збірна України і, відповідно, у білих кольорах команда Естонії. Естонія аутсайдер, Естонія андердог, але команда дуже непроста, з нею важко грати. Естонський хокей зараз, так можна сказати, інтегрований в фінський хокей. Зараз е, Мазур і його трійка. Дивлюся на льоду. Мережко на Пересунька. Пересунько і шайба. Пересунько. Пересунько віддає на синю лінію. Мережко до дальнього борта.
Данило Трахт.
Шайба влітає в ворота, один нуль. Стає рахунок. Там підставлена була ключка. Мережко накидав і на п'ятаку наш нападник зумів переправити. Зараз подивимося, хто саме це зробив. Здається, Мазур якраз на дальній сітці перебував. Десятий номер української команди. Саме він відзначився точним кидком. Ну, так озирнувся в бік головного арбітра. Можливо, було питання від арбітра, хто саме останнім торкнувся шайбу. Швидко захопило ініціативу, розташувалося і Мережко побачив партнера. Ось дивимося. Мазур, десятий номер, здається, саме він.
Я вам хочу сказати, жодного балу в цій атаці не набрав Олексій Ворона, але подивіться, як він екранує воротаря.
Та, молодчинка. Це одна з найголовніших якраз завадити Денискін. Денискін на п'ятак віддає. Ворона не встиг, але партнер підстрахував і два нуль. два нуль стає рахунок, закидає українська команда. Відзначаються українці у цьому епізоді. Здається, Пилип Пангелов Юлдашев, один із захисників нашої збірної, підключився від синьої лінії. Хороший такий діагональний кистьовий кидок вийшов у Пангелова Юлдашева. І два нуль стає рахунок на користь української збірної.
Одразу Андрій Денискін з виходу з штрафного, штрафного боксу виходить, показує агресію. Затягнув шайбу до зони, видав передачу. два нуль.
Цікаво, що таке враження, що на Ворону була передача. Просто Ворона не добіг до цієї зони. Ми здобуваємо свою перевагу. Краще реалізуємо ті моменти, які маємо. І, в принципі, не даємо естонцям особливо ще створювати в сьогоднішньому поєдинку.
Да, я думаю, що збірна України і тренерський склад розбирали естонців. Е, що я зараз бачу, що активно наші хлопці йдуть забирати шайбу. Е, зараз бачимо ось такі помилки. Віталій Лялька.
Лялька один на один. Лялька, Лялька закидає!
три нуль.
Віталій Лялька три нуль робить рахунок. Як чудово зіграв. Віталій Лялька, асистент капітана, один з найкращих снайперів чемпіонату України. Ну, за багатьма показниками він там в трійці найкращих. І зараз Лялька чудово на синій лінії перехоплює шайбу, реалізує динаміт в своїх стегнах, тікає один на один, на незручно перекладає, не дає можливості, там намагався і навіть порушуючи правила, підбити ключку. Захисники естонської команди десь притримати, але Лялька розібрався.
Як міг, як міг вже естонець чіпляв Віталія Ляльку.
І один, і інший намагалися там перечепити, хоча б якось загальмувати, але дуже класно, такими креслатими рухами розтягнув голкіпера. І тут і в зоні атаки лава для того, щоб змінитися. Ну і зараз частково змінилися естонці. Наші не встигли змінитися. Діагональний кидок, але поруч з воротами шайба пролітає. Ну, бачимо, що закрили естонці. І, повторюся, зуміли змінитися як мінімум три хокеїсти естонської команди. І зараз на Свіженько намагається спіймати суперника. Небезпечний момент. Скидка під удар. І три один стає рахунок. Кидок у дальню дев'ятку і якраз закидає. п'ятнадцятий номер Роберт Арак відзначається точним кидком.
Назрівав цей гол. Е, така прикра помилка на дальній синій лінії. Е, я, до речі, хотів сказати, що дуже непогано відпрацював тоді Артем Гребенник, але потім одразу він підібрав і втратив шайбу, через що ми і бачимо пропущену шайбу.
Ну і тут трохи не пощастило. Так кидав Арак. Може, якраз в цій боротьбі не поступитися. Зараз Ратушний. Ратушного відтиснули від шайби. Шайба залишається, тим не менш, біля борта. Допоміг Ратушному у цьому епізоді Андрейків. Ну і відбилося. Бачимо, Парасуньку прокидає туди далі. два в один. Зараз може бути момент. Непогано. Фадєєв, Фадєєв кидає, закидає. Фадєєв робить рахунок чотири один. А зараз дуже важливо було також психологічно цей настрій естонської команди трохи збити. Фактично те саме, що ми бачили і в першому періоді. Естонці активно розпочали. Цього разу навіть вдалося закинути, але своєчасно українська команда відповідає.
Дуже важливий гол. Євген Фадєєв забрав шайбу, протягнув і кинув в дальній кут.
Ну, бачимо, що захисник реагував, перекривав передачу на Денискіна. Тому, по суті, один на один викочувався і хороший кидок з кистеї вийшов у Фадієва. Влучив під самісіньку стійку. Ну, зараз дають чимало ігрового часу і Андрейку, і Ярослава Панченка ми бачили вже кілька разів у періоді номер два. Віктор Захаров біля борта, але відібрали шайбу Захарова. Скидка під кидок і чотири два. Зараз помилка Захарова, втратив шайбу, не встиг допрацювати у захисті. З-під нього якраз кидав естонський нападник і чотири два стає рахунок. Дев'ятий номер збірної Естонії Вадім Васьонкін відзначається закинутою шайбою.
Дуже такий прикрий гол. Естонці наближаються потроху до нас, але ж не хотілося б, щоб наші хокеїсти багато допускали таких технічних помилок.
Сисак, Мережко.
Сисак доборовся непогано. Зараз Сисак нав'язав боротьбу. Четверта трійка нападників у нас на льоду. Зараз небезпечний момент. Мережко виставляв ключку, блокуючи прохід супернику. На п'ятаку залишили. Небезпечний момент. Кидок і чотири три. Ну, це вже дуже неприємно. чотири три стає рахунок. чотири хвилини і сім секунд залишається зіграти. Знову два суперника були на п'ятаку проти одного нашого захисника. І втратили опонента Марк Віїтона. Відзначається закинутою шайби. Ще раз дивимося повтор. Ніяк не зуміли вивести шайбу з небезпечної зони. Ну і тут з незручної, варто відзначити, під самісіньку поперечину потрапив. Там з каркасу, від каркасу шайба вилетіла в майданчик, але очевидно, що шайба перетнула лінію воріт. Підібрали шайбу, можна Пересунько! Пересунько один на один виходить, Пересунько! Пересунько закидає! п'ять три стає рахунок. Зараз чудова передача проходить на Олександра Пересунька. Олександр Пересунько, який в попередніх двох матчах не закидав буліт. В поєдинку проти Кореї там в грі був призначений буліт. Потім серія булітів була із Польщею. Не вдалося Пересунько відзначитися. Але зараз такий ситуативний ігровий буліт виконував Пересунько, виходячи один на один, і дуже класно розібрався з Віром. Підняв шайбу над пасткою і під самісіньку поперечку спрямував. Повірив голкіпер, почав переміщив це вже. І десь присів на щиток. І врешті-решт Пересунько вдало відіграв у цьому епізоді.
Класне, класне виконання, класна передача від Віталія Ляльки.
Таки виграє цей поєдинок і таки виграє цей турнір. Останні секунди, кидок і все. Україна виграє передкваліфікаційний олімпійський турнір, посідаючи достроково перше місце. Вісім очок набирає збірна України. Дві чисті перемоги в основний час і одна перемога у серії булітів над командою Польщі. Ну і як ми і передбачали, саме та перемога стала визначальною і навіть не чекаючи на закінчення поєдинку Півден... Південна Корея проти Польщі, який відбудеться трохи пізніше, можна говорити про те, що Україна стає переможцем. Наскільки приємно бачити ось це енергійне, емоційне коло від української команди. Молодці хлопці. дванадцятий Фадієв. Євген Фадієв стає найкращим у сьогоднішньому поєдинку. Євген Фадієв, який закинув четверту шайбу, зробивши рахунок чотири один. І сьогодні він визнаний найкращим у українській команді.
Дивлюся, що Ігоря Мережка нагороджують як капітана команди, яка виграла цей турнір. І дуже приємно, що ми достроково стаємо переможцями цього передкваліфікаційного олімпійського турніру. На цьому все у нашій сьогоднішній трансляції. Нагадаю, що для вас коментували цей поєдинок Андрій Склярчук і Євгеній Зик.